Чи продовжує Росія вивозити українських дітей з окупованих територій?
Вони почали приховувати свої злочини.
Обирають собі дітей із притулків, українських діток, і забирають їх на територію Росії.
Наскільки складно зараз повертати їх до України і чи пожвавиться цей процес у зв'язку з перемовинами?
Путін використовує наших дітей для того, щоб вони в майбутньому готували його. Дівчатка повинні сидіти вдома і народжувати дітей, бажано хлопчиків, звісно, які потім підуть служити в російську армію.
Чи можливо повернути українських дітей, яких передали під опіку до російських сімей?
Росіяни почнуть маніпулювати. От, у вас немає більше відомостей про дітей, вони вже російські громадяни.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Більше сорока дітей з Херсонської області незаконно передали під опіку російських сімей з дві тисячі двадцять другого по двадцять четвертий роки. Про це в кінці лютого повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, мало що було відомо про вихованців Херсонського обласного будинку дитини. У дві тисячі двадцять другому році під час окупації працівники закладу задля порятунку дітей переховували їх у підвалі церкви, поки їх не знайшли співробітники Еф Ес Бе. Попри те, що більшість цих дітей мали батьків або інших законних представників, окупанти вивезли їх до Криму у будинок дитини «Ялинка». Після цього анкети деяких вихованців почали з'являтися у російському федеральному банку даних з усиновлення. Відомо, що наразі у Ялинці перебувають десять дітей з Херсонщини, повідомив омбудсман. Дмитро Лубінець також наголосив, що такі дії є грубим порушенням міжнародного права. Депортація українських дітей і їхня примусова передача в російські родини – це воєнний злочин, за який винні мають понести відповідальність. Російська окупаційна влада не приховує, що вивезла вихованців Херсонського обласного будинку дитини. Влітку дві тисячі двадцять третього року російський сенатор від окупованої частини регіону Костянтин Басюк відвідав дитячий заклад «Ялинка» у Криму і зазначив, що саме там тимчасово перебувають вивезені херсонці. Всього, за даними національного порталу «Діти війни», депортованими вважають майже двадцять тисяч маленьких українців. Повернути українській стороні вдалося тисячу двісті сорок дітей. За даними Херсонської ОВА, станом на сьогодні на підконтрольну Україні територію саме з цього регіону повернули чотириста п'ятдесят одну дитину, а також вісімнадцять осіб з числа дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.
Мирослава Харченко – юристка благодійного фонду Save Ukraine, який займається поверненням депортованих дітей. Вона розповіла новинам Приазов'я, що всього завдяки роботі цієї організації повернули шістсот дванадцять дітей, а з початку дві тисячі двадцять п'ятого року – понад п'ятдесят.
Майже сімдесят відсотків дітей, які повертаються, вони повертаються завдяки зусиллям Save Ukraine. Ми дуже цьому раді, що довіряють нашій організації, довіряють люди, по суті, найголовніше – це так, своїх, своїх дітей, їхню безпеку, а подекуди і їхнє життя. Загалом характер повернень дітей дуже кардинально змінився після двадцять третього року, після квітня, коли Міжнародний кримінальний суд оголосив, по суті, підозру Путіну та Марії Львової-Білової у депортації українських дітей. Вони з цього моменту зрозуміли, що це серйозні суттєві зауваження у вчиненні воєнного злочину, злочину проти людяності, що тягне за собою можливість доведення ще такого злочину, як геноцид. І вони почали приховувати свої злочини. Приховати свої злочини щодо депортації дітей можна лише приховавши, сховавши дитину. І також чинити перешкоди у їх поверненні.
Повертати дітей, яких передали під опіку російських сімей, складно, каже юристка, але такі випадки є.
Це важко, так само, як і з закладу забрати дитину дуже важко, з інтернатного закладу, тому що у цьому випадку опікуном вже стає директор закладу, а в цьому випадку це фізична особа, прийомна родина, але в нас були випадки, коли ми забирали дітей з російських прийомних родин, які були туди незаконно відповідно влаштовані. Тут дуже сильно працює мотивація у тих прийомних родин, адже за розміщення дитини, української дитини в російській, в російській сім'ї, їм передбачена пільга, і вона не маленька, там додаткові субсидії йдуть, виплати, можна там розраховувати на автомобіль і так далі. Це причому лише за українських дітей. Коли влаштовуються під опіку російські діти, таких пільг не передбачено. Тобто родини зацікавлені робити все для того, щоб не віддати українське, українську дитину назад.
Нагадаємо, в Росії заявляють, що начебто сприяють поверненню вивезених дітей до України. Про це неодноразово говорила уповноважена президента Росії з прав дитини Марія Львова-Білова. чотирнадцятого березня у своєму телеграм-каналі вона написала, що завдяки начебто сприянню російської сторони дев'яносто п'ять дітей із понад сімдесяти сімей воз'єдналися з близькими в Україні та інших країнах. Юристка Мирослава Харченко натомість переконана, що Росія зацікавлена утримувати якомога більше українських дітей і не передавати їх Україні.
Для чого так це Путіну, для чого ці викрадення дітей, для чого така масовість? Адже Наче вони тепер можуть стати тягарем для Росії, так, бо їх потрібно там годувати і так далі. Але а, Путін використовує наших дітей для того, щоб вони в майбутньому готували його. Вони, ми з того, що ми чуємо від дітей, які повертаються, хлопчиків, від самого дитинства, з п'ятого класу, готують до армії. Виключно з однією ціллю: їм потрібні наші діти. Дівчатка повинні сидіти вдома і народжувати дітей, бажано хлопчиків, звісно, які потім підуть служити в російську армію і будуть вбивати як українців, так і чинити заворушення і збройні конфлікти на інших територіях, які в подальшому Путін захоче захопити. Він розглядає наших українських дітей, на жаль, як інструмент досягнення своїх майбутніх імперіалістичних цілей. Ну і, звісно, це робиться для того, це вже всім достатньо очевидно, щоб знищити українську націю, українську національність, щоб стерти Україну як націю з лиця землі. Але ми не дамо.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Голова правління громадської спілки «Українська мережа за права дитини», програмна директорка фонду СОС «Дитячі містечка України» Дар'я Касьянова також разом із колегами займається поверненням українських дітей. Вона розповіла новинам Приазов'я, що цей процес є дуже складним і кожен випадок – це окремо спланована операція.
Одна із, ну, скажімо так, останніх історій – це дівчинка, яку ми вивозили з Запорізької області, ем, яка там перебувала, проживала з своїми, ну, ем, вона залишалась, мама її померла ще влітку, тато її військовий знаходився, ну, в Україні і він воює. От, і намагалась її рідна тітка поїхати забрати, але їй не вдалося туди поїхати, тому що її просто не пропустили. Вона зараз проживає в європейській країні. І потім ми шукали, як вивезти дівчинку, вона підліток. От, і залиш, там з нею були е, її родичі, але ці родичі, вони співпрацюють з російською владою, новою владою, і вони категорично не хотіли, щоб вона нікуди їхала. Документи в неї забрали, тобто документи їй не віддавали, хоча вона, ну, вони знали, що вона спілкується з батьком, що вона хоче чи до тітки виїхати, чи виїхати в Україну. От, і ну, дуже складно це все було, да, тому що її там і закривали, і забороняли виходити взагалі з будинку, відслідковували, куди вона йде, на який час вона йде, і вже, ну, скажімо так, ми її вивезли Коли, ну, наш, наша людина приїхала за нею,
Ця дівчина, яку вдалося вивезти з окупованої частини Запорізької області, потребувала психологічної допомоги, каже правозахисниця.
з дитиною працюють психологи, і з батьком працюють психологи, і соціальні працівники. А, от, і вона розповідає жахливі речі, да, що там її знайомі дівчата були зґвалтовані, <clears throat> що діти відмовляються ходити в школу, діти відмовляються отримувати російські паспорти, які примуси в школі, що відбувається. Тому, на жаль, дуже складна ситуація. Насправді діти самі бояться вже їхати, дуже там йде така пропаганда, що ви будете їхати, вас заберуть, вас там відправлять. А, ну, ну, в общем, іде інфор... і дітей і дорослих залякують. Відповідно, і діти, і дорослі, які б мали змогу виїхати, хочуть виїхати, вони бояться. Щодо, ну, взагалі можливості, ну, ми розуміємо, що зараз це тільки через територію Білорусі, да, а далі чи на Україну, чи в Польщу виїзд.
У деяких випадках простіше повернути дітей, яких вивезли до Росії, ніж тих, які перебувають на окупованих територіях, додала Дар'я Касьянова.
На сьогодні вивезти з окупованих територій, наприклад, з Запорізького Мелітополя, майже неможливо, дуже складно виїхати. І тому е, говорити про те, ну, в деяких ситуаціях з Росії повернути дитину, вивезти простіше, ніж з наших, з наших окупованих територій. Там дуже багато військових, там дуже багато блокпостів. На кожному блокпості там дуже велика увага до будь-яких дітей, які їдуть, навіть які їдуть своїми батьками. Тому це питання дуже складне, і, ну, і тому воно і включено зараз в процес перемовин, да, що всі діти мають бути повернуті, мають бути відкриті ці всі наші окуповані території для того, щоб була змога виїхати. По-перше, це дуже дорого, да, навіть якщо сім'я готова їхати, це дуже дорого на, на одну людину, це там мінімум п'ятсот доларів, да, щоб виїхати з окупованої території. Якщо це сім'я чотири людини, це треба десь знайти дві тисячі доларів, щоб поїхати. І ясно, що люди бояться. У нас є випадки, коли їхали батьки разом з дітьми, дітей від... забрали, батьків забрали, в, ну, там, забрала міліція там розбиратися. Це було добре, що там була бабуся, яка приїхала, забрала цих дітей.
Нагадаємо, що Сполучені Штати Америки припинили фінансування роботи експертів Єльського університету, які збирали дані про незаконну депортацію українських дітей до Росії. За даними ЗМІ, пошукова група аналізувала інформацію з відкритих джерел, супутникових знімків, соціальних мереж та публікацій в російських ЗМІ.
Потім докази передавали українській владі, включно з гуманітарною організацією Bring Kids Back U A, створеною за ініціативи президента України. Єльська лабораторія гуманітарних досліджень також ділилася доказами з Європолом і Міжнародним кримінальним судом. Пізніше у Держдепартаменті США підтвердили розірвання контракту з лабораторією, а також зазначили, що база даних про викрадення українських дітей збережена. Водночас Вашингтон розглядає повернення Росією вивезених українських дітей як один із засобів зміцнення довіри у перемовинах. Про це заявив радник президента США з питань національної безпеки Майк Волц. За його словами, Дональд Трамп говорив про майбутнє цих дітей з обома президентами України і Росії. Юристка Регіонального центру прав людини Катерина Рашевська розповіла новинам Приазов'я, що припинення фінансування експертної групи Єльського університету йде врозріз з офіційними політичними заявами з боку американської влади.
В тому числі самого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, який зовсім нещодавно, кілька тижнів тому, висловлював своє занепокоєння ситуацією депортованих та примусово переміщених дітей, говорив про те, що йому раніше було невідомо про масштаби цієї проблеми і що він готовий докласти всіх зусиль, аби повернути українських дітей додому і воз'єднати їх з родинами. Натомість на практиці бачимо, що скорочується або зовсім заморожується фінансування. Експерти, які працювали у Єльській гуманітарній лабораторії, припинили мати доступ до певних даних, викликає щонайменше занепокоєння в Україні як в держави і в українських неурядових організацій, які вже роками займаються поверненням українських дітей з-під російського контролю, які намагаються відслідковувати також цих дітей і ідентифікувати місця їхнього розміщення.
Припинення фінансування експертної групи негативно вплине на процес ідентифікації вивезених українських дітей. Втім, цією роботою займається низка інших організацій, зазначила правозахисниця.
Ця Єльська гуманітарна лабораторія, вона робила неймовірні речі, і ми повинні їх цінити і бути вдячними, але є й інші групи експертів, є інші неурядові організації, які займаються напряму поверненням українських дітей. І я спілкувалася з ними, вони налаштовані досить рішуче задля того, щоб зробити все необхідне і не втратити у темпах повернення українських дітей. Тобто важливо розуміти, що незамінних немає, хоча є ті, яких справді важко замінити. І поки що у нас є діти, навіть щодо яких ми знаємо і персональні дані, і дані про їхніх законних представників, але через російські перешкоди ми їх досі не можемо повернути, ми не маємо права забувати про таких дітей і розуміти, що е, ідентифікація дітей, ідентифікація місць їхнього перебування – це не єдина проблема, з якою зіштовхується Україна. Тому е, моя Ідея в тому, що, власне, це ускладнить пошуки дітей. Будь-яке припинення фінансування, припинення діяльності, припинення доступу до секретних даних, це буде мати негативний вплив. Але чи буде мати це катастрофічний вплив для того, щоб не повертати дітей загалом, я думаю, що ні.
Тим часом Росія продовжує незаконно вивозити українських дітей і в майбутньому буде робити все можливе, щоб уникнути за це відповідальності, додала Катерина Рашевська.
Депортація на сьогодні продовжується, вона набула рис так званого кримського сценарію, коли просто російські так звані прийомні батьки прибувають на тимчасово окуповані території, обирають собі дітей із притулків, українських діток, і забирають їх на територію Росії. Це, власне, теж має ознаки депортації, і про це потрібно говорити, не забувати. Останні випадки були зафіксовані в дві тисячі двадцять четвертому році, тобто росіяни це ніколи не припиняли. Але що може бути? Росіяни почнуть маніпулювати. Вони скажуть, от, у вас немає більше відомостей про дітей, вони вже російські громадяни, або ж вони вже в російських родинах, тощо, тощо, це не відповідає їхнім найкращим інтересам. Тобто вони спробують використати ось ці всі такі доволі технічні перешкоди, які обумовлені обставинами, в тому числі геополітичними, внутрішньополітичними обставинами всередині США, задля того, щоб спробувати легітимізувати свої дії, нормалізувати їх, а також уникнути міжнародної відповідальності, в тому числі в Міжнародному кримінальному суді.
Журналістка російського видання «Важної історії» Катя Бонча-Смоловська досліджує історію українських дітей, які, не маючи батьків чи опікунів, були вивезені до Росії. За її даними, таких дітей приблизно дві з половиною тисячі.
Это примерная оценка именно числа детей, которые могли попасть в сиротскую российскую систему. То есть их внесли в официальный российский банк данных детей-сирот, и вот там как бы они находятся или какое-то время находились. Часть из них попали в семьи, это точно пятьсот человек, скорее больше. Часть из них по-прежнему в детских домах остается. Об усыновлении мы знаем немного. Пока из известных данных можно сказать, что, скорее всего, эта история не массовая, скорее единичная, потому что всего в России усыновляют примерно две, две с половиной тысячи детей в год, вообще российских сирот в том числе. И мы не видим какого-то существенного всплеска в этой, в, в этих значениях. Если бы речь шла про какое-то массовое усыновление вот детей, которых вывезли из Украины, да, скорее всего, мы бы увидели в этой цифре изменения, пока их нет.
У тих випадках, коли українських дітей всиновлюють російські родини, їм можуть змінювати всі особисті дані, каже журналістка.
Единичные случаи, о которых стало публично нам известно, они, конечно, вопиющие. Там, в частности, мы выяснили, что российский депутат, глава «Справедливой России» Сергей Миронов Забрал девочку из Херсонского детского дома, и официально они со своей пятой женой ее удочерили, и более того, ей поменяли полностью все личные данные, фамилию, имя, отчество, даже место рождения ей поменяли.
З дітьми-сиротами, які залишаються у відповідних закладах у Росії, проводять активну виховну роботу, додала Катя Бонч-Осмоловська.
Если мы говорим о детях-сиротах, которые остаются в сиротской системе, в детских домах, то они по большей части попадают в, ну, в такую, как бы сейчас традиционную российскую воспитательную систему, да, где много различных а, патриотических мероприятий, а, ну и в целом, мне кажется, детский дом в любой стране это так себе учреждение, да, не, не очень приятные условия. Вот, и здесь это как бы, ну, усугубляется тем, что много вот этого э, патриотического такого агрессивного воспитания, да, и, насколько я знаю, там сложно бывает им связаться с родственниками, которые у них могли остаться там даже на оккупированных территориях, ну, не родители, а там у кого-то бабушки, дедушки остались, а, вот, это там бывает сложно с ними связаться.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.